Всім величезний привіт! З вами Nastya EL, і сьогодні я знімаю тег "Проблеми білих". Поїхали! Запитання. Твій улюблений напій в Старбаксі? Так як я живу в Україні, а не в Росії, тому у нас немає Старбаксу і, відповідно, у мене немає улюбленого напою із Старбаксу. Друге запитання. Як довго ти збираєшся зранку? Зранку я збираюсь хвилин сорок-тридцять. Третє запитання. Скільки ти робиш селфі за день? Чесно, я їх ніколи не считала. Четверте питання це скільки в тебе підписників в інстаграмі? Якщо чесно, я дійсно є в інстаграмі. І в мене поки що тільки два підписники, а силочку на мій інстаграм я оставлю знизу, тому заходьте і підписуйтесь. П'яте запитання це чи говориш ти в житті лол або ж oh my god? І так, я говорю ці слова, але дуже і дуже рідко. Шосте питання це чи носиш ти одну одежу два рази? Напевно, що ні, а може й так. Сьоме запитання це скільки в тебе твітів? Мене нема в Твіттері, відповідно, в мене й нема твітів. Восьме запитання: Інстаграм, Твіттер або Тамблер. Мене нема ні в Тамблері, ні в Твіттері, тому Інстаграм. Запитання це на що ти тратиш найбільше часу? Якщо чесно, якщо добре подумати, то напевно на школу, адже навіть літом я читаю книжки, які мені задавали в школі. Тому на школу. Десяте запитання. Які твої улюблені відеоблогери? Ну, найбільше я дивлюсь це Катю Адушкіну, Варю Стефанову і Fashion З. П'ятнадцяте запитання це як часто ти любиш робити манікюр? Я обожнюю робити манікюр, але все залежить від погоди і мого настрою. Якщо у мене гарний настрій і чудова погода на вулиці, то чому б не зробити щось яскраве, позитивне? Дванадцяте запитання. Ти шопоголик? Я обожнюю як робити манікюр, так ходити по магазинах, щось собі вибирати. Адже як можна пройти повз речі, яка тобі так подобається? Тринадцяте запитання, чи фотографуєш ти свою їжу? Я фотографую їжу влітку, адже саме тоді з'являється багато різних фруктів, і цими фотографіями можна скористатись, поставивши на заставку. Мені здається, це буде літня і класна заставка. Тринадцяте запитання, чи носиш ти макіяж кожен день? Я не ношу макіяж кожен день, тому що вважаю, що мені макіяж не потрібен. П'ятнадцяте запитання, які в тебе оцінки в школі? У мене хороші оцінки в школі, але інколи в мене пробігають дев'ятки. Питання шістнадцяте запитання, чи завжди ти виглядаєш презентабельно? Звичайно, особливо зранку.
Розповім вам дві новини, перша з яких, що під відео емоджі в реальному житті Мегабайт, не знаю, дівчинка ти чи хлопчик, напиши мені в коментарях, Мегабайт, дівчинка ти чи хлопчик. Попросили зняти аск і написали п'ять запитань. І я відповіла тим, що я зніму аск, якщо під відео емоджі в реальному житті набереться п'ятнадцять, ну можна й десять запитань. Друга новина. Я помітила, що після відео екскурсії до Львову ви почали на мене більш активніше підписуватись, і я подумала, що вам подобаються більш інформативні відео, і вирішила для вас створити рубрику «Інфо», в якій будуть відео, де я буду вам показувати своє місто, другі місця, всякі поради і так далі. Якщо ви хочете, щоб я створила таку рубрику, то внизу в коментарях ставте плюси. Це відео пішло до кінця, і я тобі вдячна за твій перегляд. А також не забувайся ставити лайк під цим відео, підписуватись на мій канал і писати мені море-море позитивних коментарів. А ще добавляйся до мене, друзі, в контактах, підписуйся на мій інстаграм і вступай в мою групу в контактах. Всі ссылочки на всі соцмережі будуть під відео. І я вам бажаю всього най-най-найкращого і найкраще провести ці літні канікули. Пока-пока!